Жалко, не знаю.
Вибачте, ви з прокуратури?
Да.
Ви підтримуєте наше клопотання на відеозйомку?
Е, Я прошу перенести, оскільки воно, воно ще знаходиться на розгляді засідання, оскільки знаходиться ще саме, сама ваша скарга на розгляді в них.
Перенести що? У кого у них?
А 24 години не вистачило?
У кого у них?
В поліції.
Е, В поліції.
Це ж не можна робити, це ж законодавство. Ми ж. е, Да, 24 години закінчились.
24 години визначається законодавством.
Це ж, це ж порушення чинного законодавства.
Е, А суд має вирішувати.
Я тому і зараз і в суді знаходжусь. Я ж особисто прибув до управління поліції, як вас питав. У чергового рішення прийнято? Ні. Тільки потім я звернувся до суду. Тобто, вибачте, ну,
Зайві слова, тут конкретно стоїть питання, що 24 години більше законом не прописано. А якщо ні, то в суді.
ну треба ж поважати законодавство нашої країни. Як ви вважаєте?
Не треба кипішувати.
Якщо ми не будемо виконувати, якщо уп- начальник управління поліції не виконує закони України, то про що від мене, наприклад, ви можете тре- вимагати?
Це так складно справу відкрити. Да, мабуть.
Тим паче, законодавство не передбачає
Зараз на рішення суду.
проведення досудового розслідування в спосіб інший від статті 214, ви знаєте, да?
Да.
Не передбачає. Тобто не можна цього робити. Це злочин. От, з моєго боку, як громадянина України, це злочин. І посадова особа вчинила цей злочин, ну, з моєї точки зору. Зараз суддя прийме рішення, чи так, чи не так. А як щоб ви допомогли?
Як саме я міг би вам допомогти? У нас є повноваження.
Зараз су- судді підтримали мої вимоги в повному обсязі.
Ну так це ж все одно суддя вирішує, не я.
А потім у вас є ваша.
Навіть якщо я буду підтримувати чи відмовлятися, сам суддя має остаточне рішення.
А, це секретар.
Да.